Во имя Отца и Сына, и Святого Духа, Аминь. Божьей милости мне грешному. Господи Иисусе Христе, Сыне Божии, молитвы ради предчистая Твоей Матери и всех святых, Помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешителю души истины, и сы, и вся исполняя сокровища благих, и жизни подателю приди, и вселисевные, учистины от всяких скверный и спаси блажа душа наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю І Сину, і Святому Духу, і нині, і плісно, і великі віков. Амінь. Пресвятай Трої, помилуй нас, Господі, очисти Сіріхі наші. владико прости беззаконі наше, святий посвіті, і силіні миші наші, імені Твієго раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцу и Сыну и Святому Духу, Ныне и Пресну, и во веки веков. Аминь. Отчи наши, жийся на небесях, да святится имя Твое, да при царствие Твое, да будет воля Твоя, ко на небесе, на земле, хлеб наш насущный даже нам днес, и остави нам долги наши, кожи и мы оставляем Божником нашим, и не введи на нас в искушение, но избави нас от лукавого. Восставшие от сна препадаем Ти блажі, і Анниской песю прием Ти Сильне, Свят Свят, свят і Си, Боже, Богородице, и помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, вододрай с навоздвинусь, и Господі, умно, Пресвяти. И сердце и устне, Мои отверзі выяжь Петя свята і Троице, Свят Свят, свят і Си, Боже, Богородице, помилуй нас, І нині, і прісно, і во веки веково, Аминь. Внезапно суддя прияти, його ж до діяння обнажаться на страхом за ним полонощі, свят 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 и сі Божий Богородицей, поміли нас, Господі поміли, Господі поміли, Господі помили, Господі поміли, Господі помили, Господі поміли, Господі помили, Господі, поміли, Господі помили, Господі поміли, Господі поміли, Господі помілуй, Осна вас став благодаруйте, святої Троїце. Я ко раді ради благості благости дала терпіння, не прогнилось, если і грішного, грешного, неже поубил місці собі законь моїми. Но, человеку любственно, все обычно, і в нечаянно и жаше воздил мои си воежие утренние, мотивои державу твою, І нині просвіті мої очі, мислені отверзи стамы, став получать все сі слові сім Твоїм. Разумейте заповеди Твоя и волю Твою, педите в исповедании сердечным и воспевайте Все Святое имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и пресной во веке веков. Аминь. Предите и поклонимся цареве нашему Богу. Предите и поклонимся и преподнем Христу, цареве нашему Богу. Предите и поклонимся и самому Христу цареве и Богу нашему. Помилый меня Боже, повелицей милості Твої, по множеству, щедро Твоїх, очисті беззаконня моє, наипаджье ум им'я беззаконня мои год моє, мои очистим я. Яко, беззаконня моє, аз знаю, і гріх мне предо мною есть вино, тебе, єдиному суріше і и пред Тобою, сотвори их якода, оправдішися во славі всіх Твоїх, Тобі єще нігда даст судить и тебе в зачат есмь. И во гри всех рудиме, мать и моей сибо истину возлюбилось и безвестная тайная премудрости. Твои я явил Мисию кропишими и сопами и О, мы еще мои паче снегу, белюся слуху моему, дасть радости, веселье, возрадуются кости смиренные, отврати лица от ведрех від моих, и вся беззакония очисти, сердце чисто созиждего у меня Божий, дух прав в нове в отробе моей, не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твое святого не отыми от меня. Воздаш ми ради спасення Твоєго, и духу младишним Тверди на очі беззаконни путем Твоїм нечестиві к тебе обратяться, і от крови, крові, Боже Боже, спасение моєго, возрадуйся, язык мой правде Твої, Господи, сні мої утвердиші, і уста моя возістять хвалу Твою, яку аще би восхотілись и жертви, дал би їх у все всесожжені і жертва Богу Дух Сукрушен. Сердце сокрушенное и смиренно, Бог не уничижит, ублажи Господи, благоволением Тим Сиона, и да сузижду стены Иерусалимские, тогда благоволиши жертву, правды, в воздушении, и все сожигаемые тогда возложат на ужар твои. Веру и Воединого Бога, Отца, Вседержителя, держите неба и земли, видимом же всем и невидимым, и воединого Господа Иисуса Христа, Сына Божия. Единородного Иже, от Отца Рожденного, прежде всех век, Света от Света, Бога истина от Бога Истина, рожденная, несотворена, единосушна Отцу им же, Вся быша, нас ради человеки нашего, ради спасения, шедшегося с небес, и воплотившегося от Духа Святой і Марии Деви Чудовидшегося, распятого же за Пілаті пилате, и і погребенно, и воскресшего третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса, и сидящего десною Отца, И паки и рядышего со славою судите живым и мертвым Его же царстві не будет конца и в Духа Святого Господа животворящего и же Дуца Исходящего, и же Соотцем, и Синоспоклоняемой и славе Могла Головшего Пророки, воєдино святой Соборной и Апостольской Церковь, исповедуй Единокреще, восставление грехов, чаю, Воскресенье, мертвых и жизни будущего века. Аминь. Божий Очистим и грешно, икунику лишь, сотвори благою пред Тобою. Но избай меня от лукавого, и да будет во мне воля Твоя, да неосужденная отверзу, уста, Мои Недостойная, и восхвалю имя Твоей Святое, Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна восставь полуночную песнь, приношу Тебе спаси, и Прибай во не дашь мне уснуть его грехов, не смерти, но ущедрими рассмейся волею, и в мивленостями ускорив восстави, и спаси меня предстояние молитве. И по сне начни мы си ями, день безгрешен Христе Божий, и спаси меня. Тебе, владыко, человеку любчи, от сна, восстал, прибегаю, на дела Твои подвязались, и милосердием твоим, и молюсь о Тебе помози мне на всякое время, во всякой вещи, избави меня от всякие мерзкие злые вещи, и дьявольского поспешения, и спаси меня и виде в царство Твои вечное, и боись, Мой Сотворитель, и всякого блага, и податель, по тебе же всеупования, мои тебе славу ссылаю нині і присной во веке Амінь. Аминь. Господи, и же многие Твоей власти, великими шадротами мені дали си мне рабо Твоему мишедшее время, нощися, без напасті прийти от всякого зла противно, Ти, сам владико, у всяческих творчих, с подобными истинным, тем светом, просвященным творити волю Твою. нині і присной во веке веков. Амінь. Господи, Вседержителю Божий, силы, всякої плоти, Вышний живый не смиренный, презирай сердца же утробы, испытывай сокровенные человеков яви предведы, <coughs> безначальный, пресносущный свет, и у него же не есть применение или приложение, осенение. Сам бессмертный Царь, прими моление наше, я же в настоящее время на множество щедро твоих дерзающих скверных тебе стен творим, и остави нам решении нашей же делом и словом и мыслью, ведением или неведением, совершенное нами, и очистим от всякие скверной плоти и духа, И дары нам бодренным сердцем и трезанные мысли, всю настоящую житие нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дня, единородного Твое Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, Он же со славой судья всех приидет, кому ж да воздать, и по делом Его да не падчии, обленившийся на бодрствующий воздвижении, в делонии, обрящимся готовы, в радости, божественной черток, славы и особнидим, и деже празднующий, гласный пристанный. И незреченные сладо зрящих Твоего лица доброто зріченою, ибо и істинний світ свет просвящай, сяческа я, і тя поється тварь во веки веков. <клухи> тя благословим Вишній Божий, Господі, милості творящого, прісно з нами, велика же славна, і же и ужасная, з числа, подавши нам сон, в упокоєнии немощі наші, ослаблення трудовного, трудної плоті, Благодарим Те, не погубились нас, беззаконии нашими, на чоловіку любство листья Обычного, і в нечаянии, лежащего не уздвиглися, Моє же славославье, держава Твоя, тим же Молим безмірною и Твою благость, наші наши і Ие Са, і ум нашу тяжкостью сноленности восстали, у Тверзи наши уста, ісполнює Твоє хваления, якода возможным не поколеблемо уже и исповедуй Тебе, во всіх і от всіх славимому Богу, Безначальному Отцу, Суди, народным Твоим Сыном, і Все Святым благим і животворящим Твоим Духом Ныне и присно, и во веки Амінь. Воспіваю Воспеваю, благодать Твою, владычице, молюте, умой о благодати, вступайте на настаи путем Христових заповідей. ведете пісні песне, у нині сон отгоняющий. Связан, пленницами рехопадения, мольбами Твоими разреши, Бога невесту, нощими об будні сохраняй бурших враг, избавляющими я, Жизнодателя, Богородчии, мерчленными сразьми оживи. Я ждешь светній вечерній і душу мою і просвіті, Одівний владишні палати, дом духа Божества мені врача, родчий, души, мені бурю, мені вечную, на мені сотворі, врача роча і врочої душі мене многолітной страсті, волнуюсь житейської бурі, кості зім'я покаяння на і ізбаю ми Огня вечної, що і червя же зла, і тартара, да мені й віші без і жемною же мною гріхом повіника, ново сотвори, обічавшую не при неприніпорочный сурішень, Страна муки всякій, покажи мені і всіх всех влади молі, Небесная милую, чети веселье со всеми святыми Сподобие, Пресвятая Дево, услыша глаз непотребного раба Твоего острою, давай мне связан причистая, души моей скверно очищающий, стена не от сердца приношу те не пристану, о сердце владычице. Молебную службу мою прими и Богу благотробнум принеси, превысшая ангел мрескала мне превыше слитье сотвори, святоносная сея небесное и духовное, и благодатью мне направи. Рутья воздействия и устнее поволеню, осквернены, скверны, снипорочное, душетленных мепакостей, збави Христа прилежно умоляющий, и може чести поклонения подобає, ныне и прісно, и во веки веков. Аминь. <coughs> Много милости и всемилости, Боже мой Господи і Иисусе Христе, многі ради любви щелы воплотились и да спасейшие всех. И пак, и спаси, спасибо по благодати, молю Тя, аще Бог дел спасе, Меня нессе благодати, дар на долг паче, ей мною щедро, так незреченной милости, верую в Боме о Христе мой, жив будет и не узрит смерти вовеки. Ащий Бо вер, я живу тебе спасаю то чайные спаси меня, ко Бог мой святый создатель, вера жив вместо дел двумя не Боже мой не обрящийший бы дел отнюдь оправдающих мя. Но та вера моя давлеет вместо всех тада отвещает, тадо да оправдит меня, Тада покажет Мя причастника славы Твоя вечная, да не уба похитить і тона, и похвалить все слове, ежеторгнуть Твои руки и грады, наилихущу, спаси Мья, не Хущу Христе, спаси мой, при дворе скоро, скоро пое Бог, Ты бойси Бог, мой очеревая Матери Моя, сподобая Господи, Ныне Возовить як уже Возбег, иногда Ты сами грех. И і пак и і поработайте тебе безденности поработок я поработал к причесатанестивому, наипаче же поработаю тебе Господу і Богу моєму. Иисусу Христову, Сидни живота моєго, нині і пресно, і во віки віков. Амінь. Святий Ангелі, предстояй окаянний моїй душі і страстной моїй житті. Не остави мені грішного, ніже відступи от мене за невоздержання моє. Не дашь места лукавому демону обладать и мною насильством смертное святили, укрепи бедствующий худую мою руку и настайную на путь спасения, ей святый Ангел Божьи, хранители покровители окаянной души и тела, сям, не присели к метя оскорбиху все дни живота моего, ящик, что сореших пришедшую нож сию, покри настоящий день и сохрани меня от всякого искушения противного, да ни в коем лисе Бога и молись за него Господу. Да утвердить минус страсти всеми достойно покажет мира раба, Своей благостей. Аминь. Пресвятая, владычица, моя Богородница, святыми Твоими и всесильными любами, от жени отмене смиренного каяна раба Твоего, уныние, забвение, неразумие, скверна родение, все скверное, лукавое, хольное помышление, окаяну мое сердце и помрачену ума моего, не пояси пламень страстей моих, яко нищий есть мое окаянин. Ізбайми от моїх воспомінань воспоминаний, предприяті, от всіх дій, злив свободів'я, як благословенний сіот всех родові, і славиться причиснує ім'я Твоє, во віки віков. Амінь. Молі Бога, о святи, угодні, Че Божий, як асу сірно тебе прибігаю, скорому помощнику і молитвинку душе моєї. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна, Марія, Господь, з тобою, благослови на Ти в женах, и благословин чрева Твоєго, як и Спаса, родилась і душ наших. Спаси, Господи, люди Твої, благослови достояння Твої, победи православним Християнам, на супротивний дарія і Твоя сохраняє Христом, Твоим жительство. Спаси, Господі, и помілий Отця Моего Духовного родителей моїх, сродников, начальников, наставников, благодетелей, и всех православных христиан, упокой Господи, души особших раб Твоих, родителей моих, сродников, благодетелей, воїнів, убиенных на поле брани, и всех православных христиан, и пристимся с решение, вольное и невольное, и дарим Царствие Небесное. Живи в помощи Вышней крові Бога Небесного во Дворица, речит і заступник Моисей и прибежище Мое, Бог мой, и оповай на Него, я і исповедь от всети ловчи, и отслыши, метежно, пришма свои мои синить і подкрылей его надеющийся. Поружьям обиття истина, його не обоїшися, от страха ношнага, от стріли летящі дні, отвещивать от неприходящий, осрящее бесополуденного, подедут от страны твоя тысяча тьма, десно, и тебе к Тебе же не приближиться, обаче очима твоїма смотриш, і возле грішників узріши, як от і Господі упование, мое вышнее положили, і прибіжище твоє, не придет к тебе зло і рано, не приближиться Тебе Си Твоему, яко ангелом Ангелам Сым Тебе сохранить и Тя во всех потях на руках возьму, тяда, приткнеш преткнешого каміньного Твою, на Аспіда Василійська наступиш і Льва і Змія, яко на я оповає, збавлю, і покорий, і, і яко позна ім'я Моє, воззаветку мені услышу, Остіній скорбі зму Його, і прославлю його, Боготай дні сповню його, являю Йому спасіння моє. <coughs> Вості яй в серцях наших, чоловіку любчи, Господь. Твоєго его боговедние и тленные святы, отверзі очі отверзи, очі, воеванских твоих розуміння, неразумения, в нас і блажених Твоїх заповідей страх, да плоские опохоти, вся поправши. <клідження> духовное жительство проводим, вся ежика благогождению твоему і мудростьвище і діюще. Ти воиси простищение душі через наше. Христе Божий, Тебе, славу висилаєм, им, Твоїм обезначальным Твоим Отцам и Всесвятыми Блыми, животворящим духом, ныне і прісно, і во віков. Амінь. Це ми читали молитву перед Святим Євангелієм сьогоднішнього дня. Сьогодні у нас Євангелія від Матфея 53, 58 вірш. <кхід> і бисть їх сконча Ісус, Ісус, сія, прийді оттуду, і прийшет в Отечестві своє, учаші їх на сонміщі їх, як у їм і глаголаті, відкудусь йому при сія і сили. «Ні сій ли єсть, хто нов син, ні матір його наріцається мріам, і браття його Яков, і осі, і Симон, Іуда, і сестри його, ні лі в нас, суть, откуду оби сіму сіявся, і блажняхуся о нім. Ісу же рече їм Ність пророк без честі, токма в Отечестві Своєм, і в дому своєм, і не сотворить у сіл многих за невірство їх. І коли скінчив Ісус притчиці, пішов звідти. І, прийшовши у свою вітчизну, вчив їх у синагозі їхній, так що всі дивувалися і говорили звідки в нього така премудрість і сили, чи він не теслярів син, чи не його мати зветься Марією, і брати його Яків та Іосі, і Симон, і Іуда, і сестри його, чи не всі між нами, звідки ж у нього все це? і спокушались про нього, і же сказав їм: Не буває пророк без щастя, хіба тільки у вітчизні своїй і в домі своїм, і не сотворив там багатьох чудес. Через невір'я їх. Так, коротеньке толкування з нашої книжечки. Так, ми бачимо Христа в своїй вітчизні, його співвітчизники одного разу вже відкинули його, однак він знову приходить до них. Христос не ловить отвергаючих його на слові, не повторяє свій зов до тих, кого Він прийшов спасти. Ну, повторяє свій зов до тих, кого він прийшов спасти. Тим не менше, на цей раз його зустрічають з таким же ж надмінням. Коли він вчився на Гозі і їхній, вони дивувалися, як таке може бути. Невже він має право бути вчителем? У нього ж нема богословської освіти, як у них. Звісно, він обладає мудрістю і творить дивні діла. Но залишається запитання, звідки серце він взяв? Звідки в нього така премудрість і сили? Якби вони нарочно не закривали очі на правду? То побачили би, що він прийшов від Бога, і тому без допомоги зовнішньої вчені являють чудеса виключної мудрості і сили. Крім того, їх приводить в недорозуміння простота і ніщета його родства. родства. Вони не можуть знати нічого про тайне його безсінького народження, про те, що він Бог, який явився в тілі, але те, що їм відомо про так званого його батька, вони. Готові поставити йому вину. Не теслярів чи він син, говорять вони, а якби й так, що скажете? Поганого було б в цьому? Бути сином чесного трудівника, чи може це бути приниження для достоинства людини? Між тим цей тесляр із Дому Давидового, він царського роду, хоча і тесляр, і він від, від, від корня Єсеєва. Точно так же соблазняються вони і про матір Його. В самому ділі на його мама називається Марія, Марія. Вона носить саме звичайне ім'я, і вони вже знають її і знають, що вона проста людина, і вони ставлять йому це в опрьох, як будто людину можна цінити тільки за званнями і титулами. В цей час, як мова йде про чеснішу Херові і славнішу, без сравнення з про ту, яку від нині будуть облажать всі роди, вони вміняють йому його братів, імена яких вони знають, це хороші, може бути люди, але вони бідні і тому нічого не значать. І він такий же, як і вони, ці брати його і сестри, діти від першого браку праведного Іосифа, хранителя дівства, причистої Божої Матері. Фарисеї відносились би до Христу з великою повагою, якби він був одним із них. А тепер саме по цій причині вони його презирають. Що скажуть вони, почувши, що освящаючий і освящає мій все от єдиного, і що Він не стидиться весь грішний род людський називати братями, кажучи, возвіщу ім'я Твоє братям моїм, і соблазнялись про нього. Що ж Господь, Він спокійний серед насмішливих і недоброзичливих поглядів, Він знає, що синам людським Свойственно не цінити те, що по видимості обикновено і кажеться, хорошо знайомим. Не буває пророк без честі, разві тільки в вітчизні своїй і в домі своєму, пророкам потрібно воздавати честь і їм воздається честь. Людей Божих, святих його угодників потрібно вшанувати, і так обикновено і буває в житті. Але як часто співвітчизники і домашні відносяться з пренебріженням до цих вибраників тільки тому, що вони їх знають. Можливість близького спілкування не дає їм побачити головного. Як часто судячи про людину по її минулому, про яку вони мають неправильне розуміння по його родичам і знайомим, а не по тому, що він сам є, як часто живе слово істини залишається непочутим не від того, що воно не так сказано, а від того, що ті, хто його слухають, вже зарані настроєні проти проповідника. Для них уже не має значення, що Він каже. Но ті, хто шукає істину і з трепетним очікуванням слухає проповіді церкви, думають не про те, хто говорить, а про того, хто говорить через нього о духі істині. І Господь не звершив там багатьох чудес по їхньому невірству. Невір'я велике преп'ятствие, перепона для прийняття Божих милостів. Тому, якщо те, що звершив Христос ради нас, нічого не міняє в нашому житті, це відбувається не із за недостатка сили або благодаті Христової, а із за і недостатка нашої віри в Нього. Спасі, Господі, браті і сестри, за молитву. А. Достойне єсяковісну блажиті Богороді, супрісно і приніпорочної матір Бога нашого. Честнейший, і миславнейший без сравнения Серафім, без исления богословоротчую, Сущою Богородицу, тя величаем, славу Отцу і Сину і Святому Духу, Мені, и і во віки векову, у Господи помилый, Господи помилый, Господи помилый, Господи благослови. Молитву в раді, причистою Твоєї Матері, сілою чесною, честного жертвяща Христа Господня, Архистра Тиха Божого, і всіх прочих безплотних Небесних не сил. Святого Великого Мученика і Целителя Пантелії Мона Святого Великого Мученика Подобнашця Георгія, Священного Мученика Кипріана, Мучениці Іостіні, Преподобних і Богоносних Отець Наших, і Амфілофія Чудотворців Почаївських, Антонія Феодосія Чудотворців Києво-Печерських, Святих і Правильних Богатєців Кимояни, Мучеников Трофіма Феофіла і з ними 13 мучеников, Священного Мученика Аполінарія Єпіскопа Равінійського, Правильного воїна Феодора Синоксарського, Мучені Андрія і пам'ятні пам'яті і всіх святих Твоїх, Господи, ісусі Христе, Сині Божій, помилуй нас насрішніх. Амінь. <клухи> Спасі Господі, браті і сестри, за молитву, всім Божої допомоги, покрови Цариці Небесні, ангела хранителя на предстоящий день. Починається новий тиждень. Прошу Бога, благословення, щоб Господь допомагав всім нам. Зараз, в 9-й годині буде розпочинатися божественна літургія в Враженському соборі Почаївської лаври сьогодні нагадую День пам'яті Почаївської ікони Божої Матері. Спасі Господі всіх за молитви. Пряма трансляція буде йти на Ютубі. На тіктоці не буде. Ютуб. Почаїв Архіхор. Спасі Господі всіх.